У нас такий круг зробили, там квіти, на жаль, я не можу туди підійти, але там квіти, зараз іде полив газону. І доріжка там, ну, начебто мозаїка петриківська, ні, просто як вишиванка. Ну, я туди не можу підійти, але там дуже гарно. Ну, ось, типу, якось так. О, і транспортний... О, як раніше Гюнсел на Київ. Але ж ні. Але не зараз. Нічого. Ось така у нас новинка в нашому місті. Це я влог починаю записувати у четвер ввечері. Ось така прогулянка. Оці мотоцикли, хай Бог милує. Ось такий фонтан. Кольори міняє. Так хочеться на море, але поки що біля фонтану прогулююсь. Хотіла інше сказати, але ладно, я людина вихована з порядної сім'ї, тому нехай поки буде так. І так цікаво, вечеріє, вже починається темніти. І так якось спокійно. Якось спокійно. Дай Боже, щоб так і було. Але фонтани у нас не на протязі дня працюють, а так, я навіть не знаю, коли їх вмикають, але ненадовго, так, щоб люди після роботи трішки відпочили. А так, зранку не було фонтанів, вдень не пам'ятаю, а ввечері включають. Ось уже у нас електрику вмикають, і це коло, бачите, як світиться. Це хто з мого міста, той зрозуміє.
Ось так. Щось автобуси пороз'їжджалися. У нас тут такі нові автобуси якісь з'явилися. Де вони взялися, то я не знаю. Тільки перейшла сюди на це коло, тому що дуже цікаво. Ось так пройтися. <laughs> Стільки емоцій. Тунія. А там дерева посаджені. І бачите, як тут на цьому колі білі пітуні. І ось такі дерева. Так, це вже 10-та година вечора, а Таня все гуляє. Тут теж фонтан є, ну, вмикають у нас, але ненадовго вмикають. І не на повну таку, знаєте, як раніше було, як воно повинно бути. Але квіти. Квіти це у нас завжди.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm
Друзі, всім привіт! Продовжую відео своє записувати вже наступного дня. Сьогодні у нас п'ятниця, 23 червня. І мені дуже хочеться, щоб це відео було для вас як заспокійливе, для відпочинку. У мене є зараз одна година для того, щоб трішки побути біля річки, і потім я буду зайнята зовсім іншими справами. Тому відпочиваємо разом сьогодні з вами. Я зараз на лівобережному у нас міському парку. Боже, а там вже хто? Ха-ха. Звідкіля воно зрання? Це в мене що, глюки вже чи що? Ні, все нормально. Ось такі пітунії вже в парку. Боже, як пташки співають.
Подивилася фільм, знятий у 2023 році «Я Надія», про харківських медиків швидкої допомоги на початку повномасштабного вторгнення. І там була така, там 4 серії, і була така фраза: «Треба жити сьогодні і зараз». І дійсно, знаєте, я хочу... У мене вчора був ступор, я не знала, що як. Я не буду про це погано казати. І вчора ввечері вийшла пройтись. Ну, чесно, я з Владіком там зустрічалась, і ми разом додому вертались. Я як начебто прогулялась і обожнюю воду, обожнюю, як вона заспокоює. І тут так гарненько, пташки співають. Хто хоче, може покататися. Сьогодні у нас так трішки прохолодно, вітерець. Як тут чудово. І знаєте, одна година на добу знадобиться для того, щоб для ось таких цікавих моментів. Це теж потрібно робити обов'язково. І там люди плавають. Це потрібно було, якщо б я взяла з собою купальник, а не плаття морячки отакої. <laughs> Я б теж трішки би. Так що хочу вам сьогодні сказати, що користі від мого відео не буде зовсім, але буде задоволення і невеличкий відпочинок. Інколи потрібно це робити, просто відпочивати. У мене ще є 15 хвилин, зараз 9:13. Ще 15 хвилин, щоб тут погуляти, і будемо сьогодні там іншими справами трішки займатися. Але знаходити час на ось такі моменти – це дуже і дуже, дуже корисно для здоров'я, для своїх емоцій. Тому що, я повторююсь, позитивні емоції, вони теж впливають на наше здоров'я, на наше самопочуття.
Сонечко. Не брала окуляри сьогодні від сонечка. Хай обличчя трішки засмагає. Отримуємо вітамін Д. Вітамін Д. Все. За мною вже прийшли товариші. Буду йти вже по справах своїх. О, а там мальок плаває. Зараз дядька розпугає мені мальок. Ні, камера... А, все. Камера не бачить, але малька так дуже багато. Знаєте, оці наші звички, погані звички з минулого, треба виправляти. Я кажу, за мною вже прийшли товариші. Ніякого товариша немає. За мною прийшов пан. <laughs> Пан. А я пані. Ну, так же ж на Україні є, тому виправляємося. Бо я кажу, я інколи щось як ляпну з минулого, а минулого вже не буде. І як раніше вже ніколи не буде. Нічого, але поступово будемо виправляти. Він далеко пішов, став. Я думала, його видно. Ні, вже чекає, то будемо йти. Але тут дуже-дуже класно, мені дуже-дуже тут подобається. Люди плавають. Це теж є частина нашого реального життя. Все буде добре, мої дорогенькі, тому що я впевнена в тому, що все буде добре. Не дивлячись на всіляку інформацію, не дивлячись на всілякі події, які у нас зараз люди впливають, я відвернуся, на всілякі події, які у нас в Україні зараз, у нормальної людини б уже б давно б криша б з'їхала. А ми настільки спокійно тримаємось, якщо можемо, допомагаємо. Якщо, ну, тобто, знаєте, оця витримка. Я раніше навіть і не знала, що в мене є така витримка. Я вважала, що я дуже емоційна людина, але як життя показало, Боже, справжній чоловік Блогера. Стоїть тихенько, тихенько, щоб не заважати, щоб Таня свою думку сказала. Справжній пан, а не товариш. Навіть звучить якось по-різному. Все, мої дорогенькі, не буду затримувати нашого пана. І я вам бажаю витримки, терпіння, віри, що все буде добре. Угу. Нас в дитинстві завжди навчали, що добро буде мати перемогу над злом. Так воно і буде. І сумочку тримає. <laughs> І сумочку тримає. Який це товариш? Це справжній пан. І тільки зранку так співають пташки.